Сьогодні, четвертого листопада, шістдесят три юнаки з Тернопільщини відправлятимуться на схід для того, аби захищати батьківщину. Згідно указом президента та згідно військової доктрини України, військовослужбовці строкової служби не будуть приймати участь в бойових діях. По прибутті у військову частину вони отримують форму і стають до строю у свої підрозділи. Ділиться військовий комісаріат Тернопільського обласного військкомату полковник Володимир Катинський.
Здійснюється відправка в кількості шістдесяти трьох чоловік, і в подальшому наступні дні будуть так само здійснюватись відправки до двадцятого числа. Військово, вірніше, призовники будуть відправлені в військові частини Десну, Старичі, двадцять чоловік буде відправлено в Миколаїв військово-морські сили. Далі з військових частин вони будуть відправлені в пункти постійної дислокації, в базові військові частини, де вони далі в подальшому будуть проходити службу.
У рамках осіннього призову на строкову військову службу відправляється і двадцятирічний Тарас з Кременецького району. Налаштований хлопець патріотично.
Моя ініціатива, але в мене не було вибору. Обов'язок є обов'язок, відслужив, прийшов, мужиком став.
Як налаштовані?
Я вроді довольний, налаштований бойово.
Як оцінюєте, куди їдете? Чи було якесь державне забезпечення коштами вас? Чи, власне, забезпечують одягом? Яке ставлення, власне, в колективі, з яким збираєтесь їхати?
Одягом нас забезпечують і фінансово забезпечують. Колектив непоганий, вже ознайомилися.
Призовники отримали благословення від священнослужителів та з вигуками «Слава Україні» та «Героям слава» хлопці відправились на схід. Батьки з переживаннями відправляють своїх дітей та діляться враженнями.
Е, ну, налаштовані, звичайно, тривожно, а направляють в Старичі. Йому повістки викликали, він до тих двадцяти років і сказали, що потрібно йти в військову службу, він хотів йти, він йде служити. Я хочу, щоб він щасливо відслужив, вернувся щасливим, здоровим. Будемо чекати його повернення.